Всім привіт! Хоч і йде дощик, але хочу показати, як починає квітнути троянда П'єр де Ронсар. Зверху показати. Зараз у неї висота десь метр п'ятдесят, мабуть. Перезимувала ця трояндочка вже дві зими, була посаджена до війни осінню. Замовляла я цю троянду в Черкаській області у Аліни Нога. В неї дуже гарні троянди. Кущик був дуже гарну, мав корневу систему. І ціна була тоді тридцять п'ять гривень, якщо я не... Начебто так, отака. Вона має дуже приємний аромат. Вона ще такий завеликий кущ буде і дуже хорошо в'ється ще. Ця розочка, під нею опору треба буде робити. Ось така виглядає в дощ. Квітка, ось така рука моя. Витримує непогоду, гарне зелене листя. Кого ще нема такої трояндочки, рекомендую до посадки. У мене є відео, які ми купляли саджанці. Я силочку залишу і кому потрібно, зайдіть, там є телефончик на Фейсбуці, в неї є контакти. Будь ласка, ось такі гарні трояндочки. В Польщі трохи пізніше починають квітнути троянди. Ось такі.